Тепер ви. Ну ви ж мали заспівати воляри. Ми зараз всі за... воляри. Ми... Я ж обіцяю, що ми сьогодні всі заспіваємо. Це я вам обіцяю. Ну давайте така маленька репетиція. Я співаю воляри, а ви. О! Ні, ні, ну ви готові? Ні, ви готові, бо я готовий. Готові, так? Так, я поп'ю. От, ваші оплески. Я поп'ю. Ну давайте. Воларе! Ого! А тепер всі разом заспіваємо пісню, з якою ми йдемо до перемоги. Маестро, поїхали! І всі разом! Ей! Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. Ви, а ми тую. Гей, гей, розвеселимо! Ще раз! Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. Ви, а ми тую. Гей, гей, розвеселимо! Слава Україні! І до зустрічі на концерті! Я вам